Моя улюблена книга «Всередині Бог». Це історія про головну редакторку журналу.
Мій фаворит «Кво Вадіс. Історія перших християн».
Остання книга, яка сподобалась, це надихаюча автобіографія матері Ілона Маска, моделі та дієтологині. Жінка, яка має план.
Однозначно моїм фаворитом є книга «Радикальне прощення», яка ілюструє прощення як трансформаційний процес.
Моя улюблена книга – це «Брехня у великому місті», захоплюючий детектив, який я рекомендую усім.
У мене є дві фаворитки. Перша – це 451 градус за Фаренгейтом про цінність знань у світі, та друга – Тигролови про любов до батьківщини.
Я рекомендую «Тисяча доріг». Це спогади жінки-учасниці визвольного руху часів Другої світової.
«Гордість та упередження» – улюблена історія класичного кохання.
Моя улюблена книга «Чудовий ранок» – туторіал про ранкові ритуали.
Моя улюблена книга «Четверте крило» про вершників і їх драконів.
Я з дитинства обожнюю поезію, і моє серце віддане саме цій книжці Ліни Костенко «300 поезій».
А у мене це Бруно Ферреро «365 історій для душі». Читаю щодня і подарувала не менше 100 разів.